Бізнес — це перш за все податки. Тобто наша задача на сьогоднішній день швидко реагувати на їхні запити. Ну, той час, коли там каже влада, що ми не заважаємо, і це подається як, знаєте, перевага, то він давно минув. Тобто на сьогоднішній день вони в надзвичайно складних умовах. Ми перш за все тримаємо руку на пульсі потреб і намагаємося в межах наших компетенцій, повноважень і своїх ресурсів допомагати. Тобто я розумію, що в бізнесу проблема величезна, критична з робочою силою. Для того, щоб вона тут була, нам треба швидко забезпечити людей, які гіпотетично можуть приїхати, житлом. Тому А, ми будуємо житло, Б, ми зараз розширюємо юридичний відділ для того, щоб можна було безхазяйне житло знаходити, його переводити в соціальне житло і допомагати таким чином, щоб люди орендували ці квартири. Зараз ми продали кілька земельних ділянок для будівництва житла приватникам багатоквартирного житла, і таким чином люди, які там з середнім доходом, можуть приїжджати, купувати і жити тут. Далі в нас ще є ідеї там по таунхаусах і інші речі. Мусимо бути з ними в контакті, в діалозі і допомагати їм, ну, тим, чим ми можемо допомогти.